Доброго дня, гості та підписники каналу Вчений Кіт. Сьогодні ми з вами поговоримо про цитоскелет. Цитоскелет – це опорна рухова система клітини. Основні функції цитоскелету – це участь у підтриманні форми клітини, забезпечення переміщення клітини, а також забезпечення переміщення внутрішньоклітинних компонентів, тобто різних органел у складі клітини. Цитоскелет складається із трьох основних компонентів – це мікрофіламенти, мікротрубочки і проміжні філаменти. Вони розглядаються як окремі органели, відрізняються і за хімічним складом, і за морфофункціональними ознаками. Мікрофіламенти – це субмікроскопічні органели. Субмікроскопічні – це такі, які ми можемо побачити лише під електронним мікроскопом, збільшення якого перевищує мільйон разів. Це не мембранні органели, тому що вони у своєму складі не мають біологічної мембрани. Загального призначення, тому що вони присутні у всіх типах клітин. Мікрофіламенти виконують роль цитоскелету і скоротливого апарату клітини. Мікрофіламенти являють собою довгі ниткоподібні утворення, вони розміщуються переважно у кортикальному периферичному шарі цитоплазми, тобто підмембранному шарі плазмолеми. Мікрофіламенти складаються із скоротливих білків, це актин, міозин, тропоміозин, альфа-актинін. У мікрофіламентах розрізняють два кінці – це плюс-кінець і мінус-кінець. До плюс-кінця молекули білків приєднуються, а від мінус-кінця молекули білків від'єднуються. Тому на плюс-кінці йде збирання мікрофіламентів, а на мінус-кінці йде розбирання мікрофіламентів, і завдяки цьому процесу мікрофіламенти можуть постійно переміщуватись, і таке явище називається тредмілінг. Тредмілінг відбувається безперервно, постійно, і це необхідно для постійної перебудови цитоскелету для забезпечення потреб клітини. Основні функції мікрофіламентів – це участь у підтриманні форми клітини, утворення мікроворсинок. Мікрофіламенти приймають участь у переміщенні внутрішньоклітинних компонентів за рахунок постійного тредмілінгу, утворення псевдоподії, утворення скорочувального кільця при цитотомії, це поділ цитоплазми під час мітозу, і забезпечення скорочення м'язових клітин. Велика кількість мікрофіламентів розташовується, як ми вже казали, в кортикальному шарі цитоплазми.
Тут вони формують разом з іншими елементами цитоскелету ось таку тривимірну сітку, яка знаходиться одразу під плазмолемою клітини, тобто одразу під клітинною оболонкою, і таким чином цитоскелет приймає участь у стабілізації форми клітини. За допомогою мікрофіламентів утворюються мікроворсинки. Це тонкі пальцеподібні вирости, постійні вирости, плазмолеми, тобто клітинної оболонки, які збільшують площу контакту клітинної оболонки із міжклітинним простором. Всередині кожної мікроворсинки є пучок мікрофіламентів, який складається приблизно із 20-30 паралельних мікрофіламентів, які беруть свій початок від основи мікроворсинок і простягаються до верхівки мікроворсинки. Плюс кінці всіх мікрофіламентів спрямовуються до верхівки мікроворсинки, і в такий спосіб сітка цих утворень кріпиться до клітинної оболонки і підтримує її форму. Актинові мікрофіламенти приймають участь в утворенні псевдоподій, за допомогою яких відбувається переміщення деяких клітин. Наприклад, так переміщуються одноклітинні організми, наприклад, амеби, клітини крові, нейтрофіли, які виконують функцію фагоцитозу, тобто поглинання мікроорганізмів або інших сторонніх частинок, які потрапляють в організм. Мікротрубочки. Це не мембранні органели загального призначення, також це субмікроскопічні органели, основна функція яких полягає у забезпеченні рухливості клітинних органел і формуванні цитоскелету. Мікротрубочки – це також довгі трубчасті утворення, вони радіально розходяться від клітинного центру у цитоплазмі. Складаються мікротрубочки із субодиниць, ось таких глобулярних білків, глобулярних, тому що вони мають округлу форму, білків, які називаються тубуліни. Вони особливим способом нанизуються одна на одну, ці молекули, і окремі молекули утворюють своєрідні бусинки. 13 таких ниток бусинок розміщуються паралельно і формують ось такий порожнистий циліндр.
Подібно до мікрофіламентів, у мікротрубочок також розрізняють плюс кінець і мінус кінець. Відповідно до плюс кінця молекули тубуліну приєднуються, а від мінус кінця від'єднуються. І на плюс кінці йде збирання мікротрубочок, на мінус кінці їх збирання. І саме завдяки цьому мікротрубочки, як і мікрофіламенти, можуть переміщуватись, і вони таким чином також здатні до тредмілінгу. Основні функції мікротрубочок – це підтримання форми клітини разом з іншими елементами цитоскелету, участь у переміщенні внутрішньоклітинних компонентів за рахунок тредмілінгу, закріплення органел і інших внутрішньоклітинних структур у певних місцях клітини, участь в утворенні центріолей, утворення війок, джгутиків і утворення веретена поділу під час мітозу. Необхідно відмітити, що мікротрубочки входять до складу центріоли. Центріоль – це органела, яка є частиною клітинного центру. Вона має ось таку циліндричну форму. Стінка цього циліндра буде побудована із 9 ось таких триплетів мікротрубочок. Ось перший триплет, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. А в центрі такого триплету немає, тому систему мікротрубочок центріолей описують формулою 9 на 3, тобто 9 триплетів плюс 0, що підкреслює відсутність мікротрубочок у центральній частині центріолі. Пару центріолей називають диплосомою або клітинним центром. Ці дві центріолі вони розміщуються під прямим кутом одна до одної. І так, клітинний центр, його ще називають центросомою, це не мембранна органела, тобто вона не має у своєму складі біологічної мембрани, загального призначення, розташовується у геометричному центрі клітини поблизу ядра і складається із двох центріолей. Функція клітинного центру полягає в утворенні веретена поділу під час мітозу і в забезпеченні розходження хромосом до двох полюсів клітини, що також відбувається під час мітозу. Тому порушення функції клітинного центру може призводити до різних патологій мітозу, наприклад, таких як неправильне утворення веретена поділу, що буде викликати анеуплоїдію, тобто це зменшення або збільшення кількості хромосом, може спричиняти мультиполярні мітози або взагалі спричинити зупинку мітозу. Деякі речовини, наприклад, такі як алкалоїд колхіцин, із насіння пізньоцвіту осіннього, який є трав'янистою рослиною, перешкоджає збірці білків тубулінів і перешкоджає утворенню веретена поділу, що в свою чергу пригнічує поділ клітин. Це використовується у медицині з метою зупинки мітозу і уповільнення росту пухлинних клітин. Також колхіцин застосовують для зупинки мітозу під час дослідження каріотипу, тому що хромосоми ми можемо побачити лише під час мітозу, і для того, щоб дослідити каріотип, необхідно зупинити мітоз. Інший алкалоїд – вінбластин, який добувають із барвінку, також порушує функцію мікротрубочок і зупиняє мітоз, тому він використовується також як протипухлинний препарат. Третій елемент цитоскелету – це проміжні філаменти. Вони також являють собою довгі ниткоподібні утворення, які пронизують цитоплазму в різних напрямках. Проміжні філаменти у клітинах різних тканин організму будуть складатись із різних білків. Так, наприклад, проміжні філаменти клітин епітеліальної тканини будуть складатись із білка кератину. Проміжні філаменти м'язових клітин будуть складатись із білка десміну. Проміжні філаменти клітин сполучної тканини будуть складатись із білка віментину, і проміжні філаменти клітин нервової тканини будуть представлені нейрофіламентами. Для чого необхідно розуміти склад цих білків у кожній тканині? Тому що при різноманітних патологічних процесах клітини схильні до дуже сильних морфологічних перебудов, і це може ускладнити їх ідентифікацію. Наприклад, виявлення білків проміжних філаментів імуногістохімічним методом дає нам можливість визначити тип тканини, з якої утворилась пухлина в організмі. А тепер ми з вами переходимо до розгляду тестів крок 1 із буклету «Цитологія, гістологія». Алкалоїд колхіцин застосовують для зупинки мітозу під час дослідження каріотипу. Колхіцин перешкоджає збірці білків тубулінів та утворенню мікротубул мітотичного веретена, на яку клітинну структуру він впливає. Колхіцин – це алкалоїд, який перешкоджає збірці білків тубулінів і перешкоджає утворенню веретена поділу. Органела, яка відповідає або виконує функцію формування веретена поділу, це клітинний центр, або його ще називають центросома. Тож колхіцин буде впливати на центросому.
Наступний тест. Під час проведення наукового експерименту зруйновано структуру однієї із частин клітини, що порушила її здатність до поділу, яку структуру, ймовірно, було порушено. При проведенні експерименту було порушено центросому. Це органела, яка виконує функцію формування веретена поділу під час мітозу. Тому пошкодження центросоми буде призводити до порушення здатності клітини до мітозу. Тож правильна відповідь – центросома. Наступний тест. Жінці 59 років була видалена пухлина матки. При гістологічному дослідженні в клітинах пухлини виявляються мультиполярні мітози, тобто це картина розбіжності до кількох полюсів, при порушенні стану яких органел найбільш достовірно виникають мультиполярні мітози. Мультиполярні мітози – це аномальний тип поділу клітини, при якому утворюється більше, ніж дві дочірніх клітини. Патології мітозу пов'язані з порушенням функцій клітинного центру, який відповідає за формування веретена поділу і розходження хромосом до двох полюсів клітини під час мітозу. Тому при порушенні стану клітинного центру можуть виникати мультиполярні мітози. Враховуючи те, що клітинний центр – це органела, яка складається з двох центріолей, то при порушенні саме стану центріолей будуть виникати мультиполярні мітози. Останній тест. Центріолі в своїй основі містять мікротрубочки, які орієнтовані паралельно і характеризуються наступною формулою. Ця формула 9 на 3 плюс 0. Центріоль має циліндричну форму, і стінка цього циліндра побудована із 9 триплетів мікротрубочок, це 9 помножено на 3, і в центрі цього триплету немає. Тому 9 на 3 плюс 0 буде формула, яка буде описувати будову центріолі. Я вам дякую за перегляд відео, буду вдячна за вподобайку та підписку на мій канал. До зустрічі в наступних відео.